Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо наш огляд науково-методичної та методичної літератури для тренерів, які в тому числі працюють в сфері освіти. Сьогодні у нас на огляді книга, яка називається «Тренінгові вправи для початківців і професіоналів». Книга перша. Всього в серії три книги, але кожну книгу ми будемо розглядати окремо. Насамперед хочу зазначити, що книга видана в Києві в 2023 році за редакцією тренера Леоніда Ніколаєва. Особливо приємно, що я хочу відзначити, що рецензентом цієї книги була Валерія Робертівна Міляєва, доктор психологічних наук, професор, яка безпосередньо займається тренінговою діяльністю в сфері професійного розвитку педагогічних працівників, є професором Київського університету імені Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, в якому я мала честь працювати 10 років. Отже, повертаємося до книги. Книга «Тренінгові вправи для початківців і професіоналів» створена насамперед для того, щоб допомогти тренерам і досвідченим, і початківцям опанувати цілу низку інструментів, які вони можуть використовувати в своїй безпосередній діяльності, допомогти розширити арсенал корисними інструментами. Всього в книзі зібрано 62 вправи від 20 тренерів, і присвячені вони різним аспектам тренерської діяльності. Книга всього має обсяг близько 150 сторінок, складається з вступу і перший же розділ дуже корисний – технологія створення авторської вправи. Далі йдуть вправи, які розраховані на застосування на різних етапах тренінгу. Знайомство, встановлення правил в групі, вправи, які призначені для подолання стереотипів, підвищення ефективності самого тренінгу і кожного з учасників. Знову ж таки, повертаючись до попередньої нашої теми «Мотивація, віра в себе», вправи, які спрямовані на розвиток емоційного інтелекту, які спрямовані на профілактику та подолання наслідків емоційного вигорання, вправи, які допомагають знайти необхідні ресурси. Крім іншого, є низка вправ, які працюють із запереченням, обмежуваними переконаннями, допомагають виявити рівень самооцінки та підвищити її, визначити власну самоцінність для учасника тренінгу. Ну і крім всього, звичайно ж, командна взаємодія. Важливими є вправи, на мій погляд, які орієнтовані на вправляння у прийнятті рішень і взаємодії в партнерстві. Крім того, є вправи, які мають на меті проаналізувати оточення для того, щоб розуміти переваги і недоліки тих ресурсів, які ми маємо. Звичайно ж, у книзі є важлива література вказана, рекомендована, і інформація про авторів книги. Звичайно, є рекламна сторіночка, оскільки ця книга є однією із серії Тренінг-бук, звичайно, є рекламний розділ, в якому ви можете познайомитися із пропозиціями цієї тренінгової школи. Насамперед, хотілося б зазначити, що мій короткий аналіз вправ показав, що мій арсенал як тренера теж може бути поповнений цікавими знахідками. Ну, насамперед, я використовувала прийом парних іграшок. В цій книзі є вправа аналогічна торба з дрібничками, є вправи на знайомство через аватар, різні прийоми познайомитись для тих людей, які відчувають утруднення в самопрезентації. Це який ти день тижня, муза дня, знайомство через метафору та постановку цілей тренінгу і так далі, тому подібне. Є багато таких вправ, які орієнтовані на встановлення правил в групі. А ми з вами знаємо, що правила роботи в тренінгу дуже важливі. Є вправи, які мають дуже корисний потенціал не лише в умовах тренінгу, а й в повсякденному житті, в повсякденній взаємодії педагогів із тими, хто оточує їх щодня, учні, батьки. Наприклад, як на мене, дуже хороша вправа, яка сприяє підвищенню самооцінки вчителя і впевненості у власних силах, як навчитися відповідати на грубість, не втрачаючи власної гідності. Подолання стереотипів, низка вправ на обговорення, такі вправи, як ярлики, така вправа, як «Існує думка», «Слід зірки». Це авторські вправи, цікаві, надзвичайно варіативні, які можна застосувати безпосередньо в учнівській аудиторії, наприклад, коли група учнів працює над проектом або, власне кажучи, у виховній роботі. Є хороші, цікаві вправи, які називаються кінофільм, час та цілі. Це вправи, які стосуються розвитку емоційного інтелекту, наприклад, антиобраза, це вправа фотовиклик, цікава вправа емоційний кінозал. Вправи, які спрямовані на запобігання емоційному вигоранню та подоланню його наслідків, мій ресурс, щось прекрасне, легко, тяжко. Я не буду зупинятись зараз на аналізі всіх вправ, які тут розташовані. Вони будуть обговорюватися безпосередньо у нашому курсі «Школа освітніх тренерів» та, відповідно, на тих тренінгах, де це буде доцільно і необхідно. Наприклад, на тих курсах, які ми пропонуємо до участі у професійному розвитку педагогічним працівникам, незалежно від фаху, який вони викладають, незалежно від того, на якому рівні вони працюють, це дошкільна освіта, це позашкільна освіта чи це загальносередня освіта. Ми запрошуємо на наші курси, з нами цікаво, і чекайте наступні огляди. В цій серії є ще дві книги, друга і третя. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал.